Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую за підтримку Божої благодаті. Та зараз прийшла до Машуньки в кімнату відпочити трохи, бо там, де з чоловіком мешкаємо, сьогодні прибирали і диван здвинули від стіни, щоб поприбирати. Та й побачили, що там стіна почала від сирості пліснявіти і треба, щоб воно пересихало. Диван склали, чоловік поки що там, а я поки що тут, у Машунькиній кімнаті. Чекаємо, поки висохне, потім чоловік буде робити там, відшкрябувати, буде шпаклювати. Зараз ще поки що висихає. Щиро дякую за підтримку.